Щодня в Україні активно обговорюють питання сортування сміття. Пластик, макулатура, скло – все має бути окремо. Ми поцікавились у пересічних тернополян, як вони ставляться до цього. Чи сортують самостійно сміття і чи знають, куди його можна подіти.
Ну, сортую лише пластикові бутилки через те, що, в принципі, всюди можна їх залишити біля смітників, такі спеціальні контейнери. Більше нічого, на жаль, тому що це вимагає дуже багато <laughs> часу і зусиль, тому наразі ні.
Як взагалі думаєте, чи потрібно сортувати і чому?
Я вважаю, що звичайно, що потрібно, але для того, щоб всі цим могли займатися, потрібно це зробити зручно. Тобто, щоб це було на рівні влади організовано різні переробні заводи і так далі.
Скажіть, будь ласка, чи як гадаєте, потрібно сортувати сміття чи не потрібно? Якщо так, то чому, якщо ні, то чому?
Потрібно, тому що це забруднює екологію міста, і якщо буде посортовано, то буде чистіше і гарніше в місті.
Ви самі сортуєте, не сортуєте? Якщо так, то
Ну, сортую взагалі-то.
не сортуєте?
Сортую, сортую. Ну, окремо там пляшки, окремо таке звичайне сміття.
Кудись здаєте, не здаєте, куди діваєте?
Ні, то там є, там, де спеціальні баки, то тоді викидається туди.
Треба сортувати сміття, тому що дуже багато відходів в процесі життєдіяльності людини. Стараюсь, дуже рідко сортую, але коли сортую, то стараюсь пластик окремо і папір. А скло і харчові відходи то не вдається сортувати.
Угу.
А куди саме відносите?
Відносите десь так, чи.
Може, десь біля будинку є якісь контейнери чи?
Пластик біля будинку в контейнери, а папір то вже так або віддаємо людям комусь там, або так для свого іншого користування.
Угу.
Думаю, що потрібно сортувати сміття. Це непогана ідея. Так, ми сортуємо пластик окремо, такі інші продукти теж окремо. У нас біля дому стоїть окремо ящик для пластика, і ми стараємося сортувати. Ми миємо і потім виносимо. Непотрібний пластик ми виносимо в сміття для пластика.
А взагалі, як думаєте, це покращить стан екології чи ось як? Для чого воно треба?
Думаю, що покращить. Думаю, що це, по-перше, буде легше тим організаціям, які це сміття забирають. Потім його краще переробляти. Ну, на мою думку, так.
Ну, що потрібно сортувати, а як же ж, бо викидають хто знає що. Я рахую, що потрібно сортувати, так.
А ви самі сортуєте?
Звичайно.
А що сортуєте?
Ну, пластик окрімши, скло окрімши, так?
А куди потім діваєте?
А в нас то я з села Острів, в нас от є такі сміттєві бачки і цей. Ну, зараз багато індивідуально вже мають люди, так, то я не знаю, як вони там чи сортують, чи ні, я не можу за них сказати. А так в основному то сортуємо. Так.
Там ось як.
Це робити треба, але, звісно, якщо є відповідні умови, куди це сміття потім правильно відвезуть і правильно утилізують, чи на переробку відправлять.
Як гадаєте, чому треба це робити?
Ну, це турбота про довкілля, навколишнє середовище. Це правильно. Це європейський підхід.
Ви не сортуєте чи сортуєте?
Стараємося сортувати, принаймні, там пляшки пластикові, скляні окремо, можливо, жестяні банки окремо теж.
А ви кудись вивозите, знаєте, де тут можна здати в Тернополі?
Ну, є ж центри, де можна здавати.